Друзі, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Аліна, якщо ми ще не знайомі. Я тут запаслася кухликом півлітровим гарячого чаю, тому що я трішки прихворіла. Для того, щоб голос мене не підвів сьогодні, я буду постійно сьорбати чайок. Взагалі, я вирішила для вас зняти дуже корисний та цікавий, як на мене, формат. Це актуальні на зарашній момент, на весну передзамовлення. Я буду вам розповідати про книжки, які саме зацікавили особисто мене, із актуальними на зарашній момент цінами. Крім ціни, також буду називати приблизні дати виходу книги, тому я впевнена, що це відео буде для вас корисним та цікавим, тому залишайтеся зі мною і давайте вже приступати до книжок. Я тут все собі занотувала в мій улюблений читацький блокнотик. Я зараз вам скажу, про скільки видавництв сьогодні я буду говорити. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять видавництв українських і дві англомовні книги, виходу яких я чекаю за кордоном. Тому давайте починати з першого видавництва, яке мене цікавить, це видавництво Віват. І перша книга, яка мене зацікавила у Віваті, це «Вихід Айсбрейкера» від Ханни Грейс. Поки що не кажуть, коли саме вийде ця книга, та ціну на неї також не розголошують, проте говорять, що цієї весни ця книга все-таки вийде. Ну, будемо на це дуже сподіватися і дуже чекати, тому що справді за кордоном ця книга наробила дуже багато галасу, тому в мене прям величезні такі на неї очікування. Наступній новині, я думаю, дуже сильно зрадіють любителі авторки Алі Хейзелвуд, тому що Віват перекладає нову її книгу під назвою «Кохання у мозку». Я чула про цю книгу більше схвальних відгуків, ніж «Гіпотеза кохання», тому, можливо, також до неї придивлюсь. До речі, Віват вирішили зробити кольоровий зріз для цієї книги, і мені дуже цікаво, як він буде виглядати. Поки що актуальна на цей момент ціна на передзамовлення – це триста сорок чотири гривні, і кажуть, що ця книга вийде приблизно п'ятнадцятого квітня. Ну, а виходу наступної книги, напевно, чекаю найбільше я на всьому українському буктюбі, хоча я цю книжку вже читала. Звичайно ж, це книга краще, ніж у фільмах від моєї улюбленої авторки ромкомів Лін Пейнтер. Окремо хочеться подякувати видавництву Віват за те, що зберегли оригінальне оформлення, воно мені дуже сильно подобається, таке жовтеньке, і разом із кольоровим зрізом, який вони будуть робити. Зараз на сайті цю книгу можна купити за триста дванадцять гривень і кажуть, що вона вийде вже п'ятнадцятого квітня. Ну а тепер ми перейдімо до видавництва Жорж, і я в них чекаю лише одну книгу, тому що на неї вже моя подружка оформила мені передзамовлення, це був її подарунок мені на Новий рік, і вона мені, до речі, дуже оригінально подарувала цю книгу. Вона мені <laughs> розпечатала ось так <laughs> її вигляд. Ми ще тоді не знали, як буде перекладена ця книга, зараз її перекладуть як «Жовтолика», і вона ось тут написала мені «Жовтолика».
І тепер ти будеш також її читати. Дуже надіюсь, що ти полюбиш Кван так само, як і я. Я теж, Аня, дуже сильно надіюсь на це і впевнена, що в цій авторці ми маємо з тобою зійтися і будемо разом читати ось цю книгу. Тому дуже-дуже сильно також на неї чекаю і знаю, що вона буде неймовірно гарна і з оригінальним зрізом. Свою жовтолику ви зможете отримати вже після першого квітня. Якщо ви хочете купити книгу зі звичайним зрізом, то вона вам обійдеться зараз двісті дев'яносто шість гривень, а якщо хочете оригінальний чорний зріз із такими листами, по-моєму, збоку, то ця книжка вам обійдеться зараз по передзамовленню в триста дев'яносто гривень. Ну а тепер перейдімо до видавництва, виходу книжок якого я завжди дуже-дуже сильно очікую, тому що це видавництво ве ес ел, яке видає мого улюбленого автора Террі Пратчетта. І цієї весни вже вийдуть три нові книги в нього, точніше, одна вже вийшла, це моя найгарячіша зараз бажанка, це «Боженята». Вона вже, до речі, вийшла на початку березня, в кінці лютого, десь так, вже бачила, що деякі блогери навіть її встигли прочитати в своїх влогах, і я дуже сильно її собі хочу, надіюсь, що скоро вона в мене з'явиться, я її собі все ж таки замовлю. До речі, поки діє ось цей марафон, який називається «Місяць читання Террі Пратчетта», який буде тривати повний березень місяць, можете купити на сайті ве ес ел ці книги із знижкою по промокоду «Дискосвіт», і вам тоді ця книга обійдеться за триста двадцять три гривні. Я чекаю виходу наступної книги, тому що вона також позациклова, як і «Боженята», вона буде називатися «Монстряча рота». І я чомусь подумала по її назві, що це буде цикл «Варта», типу якась там рота, <laughs> якісь, е, ніби, не знаю, гвардійці, щось таке, але ні, виявилося, що це позацикловий роман. Також поки що цін на ці книги ми не знаємо, але я думаю, що вони будуть як і стандартні ціни на сайті ве ес ел, на всі книжки ця ціна однакова, триста вісімдесят шість гривень без знижок. І в продажі вона буде десь в кінці березня або в квітні. Ну, поки що на середину березня ми не бачимо того, щоб ця книга була в друці, тому, напевно, вона вийде все-таки під кінець квітня, я думаю. І також видадуть книгу «Роби гроші». Це друга книга із циклу «Мокер фон Гум Перука». Перша книга називається «Поштова лихоманка», вона у мене вже є. Тому я дуже рада, що видавництво ве ес ел в цьому році буде продовжувати видавати цей зовсім маленький цикл Террі Пратчетта, який складається всього лиш із трьох книжечок. І навіть дам вам такий маленький спойлер, взагалі-то і третя книга цього циклу буде також перекладена, але аж під кінець цього року. Тому дуже-дуже сильно очікую. До речі, ця книга буде виходити десь у травні-червні цього року. Ну, я надію, що вона буде виходити трішки поскоріше, і вже в травні ми зможемо її отримати собі на руки. Ну, а тепер перейдімо до видавництва «Ранок». Насправді, це видавництво мене дуже сильно дивує своїми новинками, тому що вони відкрили такий підрозділ підліткової літератури, який називається «Рідбері».
І ось анонси саме цього підрозділу видавництва «Ранок» мене завжди дуже сильно інтригують та дуже так збентежують. Прямо я дуже щаслива, що вони взялися за переклад дуже багатьох фентезі молодіжних книг, які прям вистрелюють в буктоці та буктюбі англомовному, тому я дуже-дуже сильно чекаю перекладу тих книжок, проте на їхньому сайті я не знайшла поки що ніяких деталей, що ці книги будуть цієї весни перекладені. Тому з цього видавництва я вам розповім сьогодні тільки одну книгу, яку ви вже можете замовити по передзамовленню. Це «Спадок Готорна» Дженніфер Лін Барнс. Це друга частина книги «Ігри спадкоємців». По-моєму, в цьому циклі, наскільки я зараз бачила, десь чотири книги видано. І я дуже радію, що видавництво «Ранок» дуже швидко переклали вже другу частину. Ця книга вийде в останній день весни, тридцять першого травня, тому вона все-таки потрапляє в моє це відео, дуже сильно очікую цю книгу, хоча я, якщо чесно, ще не прочитала першу частину, проте я думаю, що навіть якщо вона мені не сильно сподобається, то я не збираюся кидати цикл на першій книзі, тому що це було б зовсім так нелогічно, адже авторка цю історію розтягла на чотири книги, то як я можу про неї судити лише з першої книги? Звичайно ж, я прочитаю хоча б дві. Зараз діє ціна на цю книгу по передзамовленню у сумі чотириста п'ять гривень. Дуже несподівано на наш книжковий ринок вірвалося нове, дуже красиве по своєму оформленню видавництво, яке називається One More Page. І буквально десь декілька місяців, як вони засвітилися на книжковому ринку, і я вже бачу дуже-дуже красиві та цікаві книжки. Я запримітила в них таку новиночку, яка називається «Андре Жід. Тісні ворота». По передпродажу на сайті «Ранок» цю книгу зараз можна замовити за ціною двісті шістнадцять гривень. Мені дуже сильно подобається оформлення цієї книги, а саме те, що ось цей малюнок на обкладинці, він намальований ніби маленькими краплинками, такими е, крапочками, точечками. Мені це дуже сильно подобається і, до речі, ці книги, вони такого трішки більш звуженого формату, ніж звичайна книга. До речі, такий маленький відступ. Я вчора ходила в книгарню «Освіта» в Насніжині і побачила книгу «Прислуга» від цього видавництва. І вона виглядала просто шикарно. Проте, коли я відкрила цю книгу і зрозуміла, що там маленький шрифт і такі е, ну, вузькі сторіночки, ніби, знаєте, ніби ви віршик читаєте. Дуже-дуже-дуже довгий вірш. Ось таке в мене склалося якесь враження від оформлення цих книг, проте мене справді зацікавила анотація цієї книги, і я в інтернеті знайшла маленький ознайомчий фрагмент, на жаль, кацапською мовою, проте мені потрібно було прочитати хоча б початок, щоб зрозуміти цей незнайомий мені автор Андре Жід, як він пише. І мені це справді сподобалося, мене зацікавило, тому Буду чекати виходу цієї книги, а вийде вона ось зовсім на днях, буквально шістнадцятого-сімнадцятого березня, кажуть, що вже будуть починати її розсилати. Проте на сайті Ранок на неї до сих пір відкрито передзамовлення по зниженій ціні, тому ви до двадцять дев'ятого березня можете її купити за двісті шістнадцять гривень. Ну а тепер ми перейдімо, напевно, до одного із найулюбленіших видавництв зараз у всіх, це видавництво ка ес де. В них кожного місяця виходить дуже-дуже багато класних новинок, і я дуже рада за це видавництво, що вони поміняли свою стратегію і випускають нові книги не кожного квартала, як це було раніше. Ще, можливо, хтось пам'ятає, як ми замовляли їхні книжки по таким каталогам, журналам, і там обновлювалася інформація про нові книги раз на три місяці. І це було дуже незручно, тому що якщо тобі нічого не цікаво з тих книжок, то ти маєш чекати аж три місяці, поки в них не вийде щось новеньке. А тепер вони нас радують величезною кількістю нових книг кожного місяця. Перша книга, яка мене зацікавила з анонсів видавництва на квітень місяць, це книжка «Франція. Історія пригод» від Грехема Роба. Ціна на цю книгу зараз висвічується на сайті чотириста двадцять гривень. Я не знаю, про що вона буде, проте про історію Франції я нічого не знаю, тому залюбки прочитала цю книгу. Виходу наступної книги я буду дуже сильно чекати, тому що це перша буде мною прочитана книга від Елісон Вейер, яка називається «Єлизавета Йоркська. Остання королева». Нічого не знаю про цю королеву, але мені дуже цікаво буде прочитати цю книгу, адже я знаю, що за кордоном авторка Елісон Вейер дуже сильно популярна, кажуть, що вона класні дуже такі історичні любовні романи пише, тому залюбки її прочитаю і, до речі, оформлення цієї книги мені дуже сильно подобається. Я тільки на ось таких історичних романах про якийсь королев можу витерпіти на обкладинці жінку в якійсь гарній такій бальній старовинній англійській сукні, тому дуже сильно хочу собі купити цю книгу та прочитати. До речі, також ціна на неї чотириста двадцять гривень, вийде вона, звичайно ж, з першого квітня. Ну а виходи наступних двох книжок я просто радію і не буду їх купувати, тому що я їх вже прочитала. І перша – це книга «Нашіптувач» від Донато Карізі. Якщо ви не знали, то Донато Карізі просто мій найулюбленіший автор детективів та трилерів. Кожна його книга мене дивує, шокує, <laughs> лякає і просто захоплює всю мою увагу, поки я не дочитаю його книгу. І нарешті, нарешті хтось почав перекладати його цикл детективний про Мілу Васкес. До речі, в цього автора є два цикла. Перший про Маркуса та Сандру, і його видає видавництво Віват. І другий цикл про Мілу Васкес. І я дуже-дуже сильно рада, що за нього взялися ка ес де. До речі, ціна на цю книгу буде триста двадцять гривень. І Мені подобається справді оформлення цієї книги, мені здається, що вона навіть буде ще гарнішою, ніж на фотографії. Надіюсь, що ця книга буде soft-touch або якась така переливчата, тому що, знаєте, ось ці крила метелика, вони ж мають таку вельветову красиву структуру, тому надіюся, що ка ес де цією обкладинкою зможуть цю текстуру передати. Проте це тільки такі якісь <laughs> мої побажання, звичайно ж, ка ес де може не прислухатись до моїх слів, проте мені здається, що це дуже-дуже класна новина, тому від себе цю книжку дуже сильно вам рекомендую. Я дуже сильно радію тому, як швидко ка ес де перекладають серію Тахіри Мафі, тому що ось ця третя книга, яка неймовірно сильно мені сподобалася, яка просто полонила моє серце, яку я прочитала в оригіналі, Ignite Me, вже перекладена, і буде з першого квітня доступна читачу за триста двадцять гривень із назвою «Розпали мене». Якщо ви читали перші дві книги і вам вони сподобались, або перша не дуже сподобалась, друга краще, то ось ця ще краще. <laughs> Тому купуйте «Розпали мене» і насолоджуйтесь цією серією разом зі мною. Ну а тепер перейдімо до видавництва ер ем. Я обожнюю це видавництво за його шрифт і якість книжок. Я неймовірно сильно чекаю виходу книжки Елізабет Лім «Шість багряних журавлів». Я дуже люблю азіатську літературу, ця культура мене трогає заживе своїми болючими темами, тим, як живуть жінки взагалі в Китаї, Кореї, Японії. Тому я неодмінно хочу прочитати цю книгу. По передзамовленню зараз ви цю книгу можете купити за чотириста вісімдесят гривень, і розсилка цієї книги почнеться із двадцять дев'ятого березня. Наступні дві неймовірно красиві новинки, та також, на жаль, дуже дорогі, але я впевнена, що саме через свою якість вони такі дорогі. Це дві книги від одного автора Едварда Резерфорда. Це книга «Париж та Лондон». Я була дуже багато наслухана про цього автора. Я до сих пір, якщо чесно, не впевнена, що це моя література, тому що це такі книги, в яких поєднується і історична, і художня складова. Надіюсь, що я спробую колись почитати ці книжки і вони мені сподобаються. Зараз ви по передзамовленню можете їх купити за шістсот гривень, і розсилка цих книг почнеться з двадцять дев'ятого березня. Ну а тепер ми з вами поговоримо про видавництво, яке завжди нас радує неймовірно красивими та оригінальними зрізами. І я впевнена, що ви вже здогадалися, про яке видавництво я буду вам зараз розповідати. Це видавництво Artbooks. І від них цієї весни я очікую три книги, які мене дуже сильно зацікавили. І перша книга, анонс якої ми почули зовсім-зовсім недавно, буквально два дні тому, це Карі Сото знову у грі. Я дуже сильно рада, що Artbooks так швиденько видають наступні книги Тейлор Дженкінс Рід, тому що насправді я не хотя, але полюбила цю авторку, я від неї ніколи нічого зверх величезного не очікую, проте кожна її книга, вона якась життєва, вона цікава, вона розкриває якусь окрему тематику. І я прочитала вже всі перекладені нею українською мовою книжки. Це «Сім чоловіків Евелін Х'юго», «Світанок Малібу» і «Дейзі Джонс and the Six».
І я вам можу, звичайно ж, рекомендувати книгу Карі Сото «Знову в грі», тому що на цю книгу на Goodreads найбільші рейтинги. Тому я насправді дуже сильно заінтригована, нічого не знаю я про теніс, проте впевнена, що і цю тему авторка зможе розкрити так, щоб було цікаво кожному читачу. Звичайно ж, цієї книги буде кольоровий зріз, простенький такий блакитний зріз буде за триста дев'яносто дев'ять гривень, а оригінальний зріз з таким градієнтом від жовтого до блакитного, з якимось там чи підписом авторки, чи назвою книги на зрізі, буде коштувати чотириста вісімдесят гривень. В продажі книга буде із п'ятнадцятого травня. Виходу наступної книги, напевно, чекають всі любителі Дарк Академії, всі любителі Донни Тарт і схожих на її книжку історій. Це книжка «Ніби ми злодії» від Ем Ел Ріо. Я, якщо чесно, ну, чекаю цю книгу, хотіла би прочитати, мені цікаво. Я Донну Тарт не читала, мені чогось е, не цікаві її книжки, просто якось не приваблює мене анотація її книжок, тому поки що їх не читала. Але не зарікаю, що ніколи-ніколи їх не прочитаю, все може бути. «Ніби ми злодії», ця книга матиме два зрізи, звичайно ж, просто чорний за триста дев'яносто дев'ять гривень та оригінальний з таким білим орнаментом на чорному фоні буде коштувати чотириста вісімдесят гривень. У продажі ця книга буде з двадцять п'ятого квітня. Також хочу вам розповісти про вихід такої книги, яка називається «Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту» від автора Бенджаміна Аліре Саенса. Зі звичайним зрізом ця книга буде коштувати триста шістдесят гривень, а з оригінальним чотириста сорок гривень. І, до речі, ця книга мені дуже подобається по своєму оформленню, і саме її оригінальний, красивий такий з орнаментом зріз мені дуже сильно подобається. Тому навіть через це, напевно, я собі замовила цю книгу та прочитала. Єдине, що про неї знаю, що вона дуже сильно популярна за кордоном, її дуже сильно люблять, і що це ел ге бе те історія. Так що, можливо, колись також із нею ознайомлюсь, і ви придивіться, тому що за чотириста сорок гривень це дуже-дуже красива книга. До речі, в продажі вона буде із десятого квітня. Ну все-все, я, напевно, вас втомила і сама вже трішки втомилася, тому розповідаю вам про останні три книги. І остання україномовна книга, яку я не то що чекаю, проте дуже сильно вам хочу розповісти, що вона в нас виходить. Це книга від видавництва BookChef, яка називається «Ув'язнені брехнею» від Джона Марса. Я думаю, багато хто любить Джона Марса і чекав на нову його книгу, тому знаєте, що вона ось зовсім скоро буде виходити. До речі, я цю книгу прочитала вже, і вона, якщо чесно, мені найменше сподобалась із усіх його книжок, проте ви мене не слухайте, Я читала її в іншому перекладі, тому, можливо, в цьому була проблема. Вирішуйте самі, якщо любите цього автора і вам подобались всі його книжки до цієї, то, звичайно ж, читайте і цю новинку. До речі, цю книгу ви можете замовити за двісті шістдесят гривень зараз. На жаль, на сайті поки що не вказано дати виходу книги, проте я впевнена, що цієї весни ви вже зможете отримати цю книгу на руки. А тепер перейдімо до двох англомовних книжок, які я очікую. І перша – це новинка від Емілі Генрі, яка називається Funny Story. Інформацію про цю книгу я знайшла на сайті дуже відомого інстаграмного байера BookBuyer English. Цю книгу ви можете замовити за шістсот сорок гривень і вийде вона в продаж з двадцять п'ятого квітня. О, хто там уже? Хто там уже йде? <laughs> Ну і наступна англомовна книжка, виходу якої я дуже-дуже сильно чекаю, тому що це новинка від моєї улюбленої авторки Лін Пейнтер, це її нова книга, яка називається Happily Never After. Я бачила, що моя подружка Лена вже отримала цю книжку до руки в Канаді, а в Україні вона буде доступна з двадцять восьмого березня і за ціною шістсот сорок гривень, так само, як і книжка Емілі Генрі. Дуже б хотіла мати собі цю книжку на руках, тому що я згодна читати всі-всі-всі її книжки і впевнена, що вона напише щось таке, що мене справді зацепить, розважить і відволіче від цієї, на жаль, страшної та не надто радісної буденності. Ну ось і все, друзі, я вам розповіла про всі книжкові анонси та передзамовлення, якими ви можете скористатися цієї весни. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалося таке відео, чи воно було для вас корисним і чи ви хочете, щоб я продовжувала знімати такого типу відео. Підтримайте, будь ласка, це відео вашим лайком і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо ви хочете бачити більше контенту від мене, то підписуйтесь на мій спонсорський канал. Дякую всім моїм спонсорам за підтримку мого каналу та дякую вам за перегляд цього відео. Зовсім скоро ми з вами побачимось вже у новому, тому, друзі, не сумуйте. Па-па!